Попробуй тільки вийти.
Друзі, вітаємо! Як ви бачите, ми як в пустелі Сахара, якраз пройшов циклон, плюс 27, і от наступив супервітер. Я не знаю, просто буде тут щось чути чи ні. Ми знову на полі, де ми були восени, знімали пшеничку. Зараз хочу, щоб Микола Васильович декілька слів розказав, що тут далі відбувалось і в якому стані зараз посіви.
Ну, значить, праворуч від нас наш сорт називається Яліта. Вона була посіяна на 3 дні раніше, ніж сусідній сорт під назвою Слава Унави. Як бачите, кольорова гама суттєво відрізняється сорт від сорту, ця світліша, ця темніша. З осени, на жаль, ми не вносили фунгіциди, і по весні маємо невелике враження борошнистою росою і септоріозом. Якраз 31 фаза. Відстань між вузла кущення і першим міжвузлям 1 см. От 31 фаза, ми вже обробили регулятором росту цю пшеницю. Трошки було враження септоріозом, борошнистою росою. Ми застосували фунгіцид Солігор в нормі 0,8 літра на гектар. Ну, практично препарат працює, хвороби вже, скажімо так, призупинені. Бачимо, листова поверхня чиста, верхні листочки йдуть. Тобто ось вже пшеничка вже пішла в трубку. Зараз ми маємо 31 фазу. 2 дні тому ми внесли регулятор росту Модус в нормі 0,5 літра на гектар. Як бачимо, пшениця має досить непоганий вигляд. І сподіваємося, що далі вона ще буде краще і краще набирати силу і буде більш потужніша, ніж зараз.
Ну, коли ми знімали восени це поле, в принципі, це була пшениця одна із найкращих, які я зустрічав, от де їздив. І станом зараз на 2 квітня, ну, мабуть, це також один з найпотужніших посівів, які спостерігав.
А в принципі, друзі, ви самі можете побачити, пшеничка в дуже-дуже чудовому стані. А ви ще вносили ще якісь добрива, окрім засобів захисту?
Так, ми внесли, спочатку ми внесли по 150 кг сульфата амонія. Зараз ось чекаємо, як тільки вітер перестане, починаємо вносити аміачну селітру. Десь плануємо десь в межах 150-200 кг аміачної селітри на цій площі.
Ви розкидачем будете?
Так, розкидачем, ну, як бачите, волога в ґрунті є, в посіві точніше, відкрита волога. Тобто день-два тільки припиняється цей потужний вітер, даємо аміачну селітру для закладання більшої кількості колосочків в колосі і подальшого розвитку пшениці.
Угу.
Якраз цей агрозахід, він у нас черговий.
Ну, станом на зараз скільки продуктивних пагонів?
Продуктивних 5-6 пагонів продуктивних.
5-6 пагонів.
Так.
Ну, круто.
Тобто зараз маємо потенціал десь в межах 1000-1200 продуктивних стебел плануємо отримати на квадратному метрі. Давайте подивимося, як ось почуває себе ця пшениця. До речі, зйомку ми робили на Славі Унави.
Угу.
Бачите, вона трошки менш розвинена, сусідній масив він більш потужний. Ну, це ознака сорту, скоріше всього. Ознака сорту. І от живлена все одинакове, да.
Живлення мінеральне однакове.
І от давайте ми будемо дивитися, що в нас тут, скажімо, можна спокійно вирвати кущик пшенички, знайти саме потужне. Тут їх потрапило декілька. Так, знаходимо.
Тут теж такий кущик розкущений, будь здоров.
Да, ну от можна тут, от ви запитували, скільки ж тут, да? Ну давайте рахувати тут раз, два, три, чотири, ну це підгон 5, 6, 7. Ну, 7 ще не зважаючи, ще ось 4 ще таких, які під питанням. Тобі ж досить потужно кущиться цей сорт. Я думаю, що в принципі будемо рекомендувати малі норми висіву, десь 3,5 мільйона, навіть і 3 можна для цього сорту рекомендувати, якщо враховуючи ось таку потужну здатність до кущення сорту. Ну, беремо ось, наприклад, ось цей самий-самий-самий, да, самий потужний, і дивимося, яка фаза розвитку.
Самий потужний.
Фаза розвитку.
Так. Оп. І розрізаємо. Ну, видно, що тут ще немає фази. Тобто ось початок першого міжвузля, відстань між вузлом кущення і першим міжвузлям, ну, тут декілька міліметрів. Тобто тут ще немає фази, 31-ї фази, десь тут 29-30. Тобто от така ситуація з цим сортом. Так що трошки чекаємо і працюємо вже, звісно, із цим сортом по 31-й фазі регулятором росту. Ну і далі буде живлення, все як положено по схемі, класичній схемі, яка передбачає вирощування високих потужних врожаїв цієї культури. Це така ситуація. Листочок красивий, чистий. Так що є шанси отримати добрий врожай.
Ну, це різниця тільки за рахунок сортів.
Сортів, так.
Що той, виходить, швидше розвивається.
Ну, тут, я ж говорю, восени різниця
А восени вони ж однакові.
ну, майже однакові, да. Ну, просто різниця в 1-3 дні, я думаю, що вона так не могла вплинути, що там уже 31-та, тут десь 29-та. Ну, тому це просто особливість сорту.
Угу. Супер.
І в нас на цьому полі наших 8 сортів нашої селекції. Ну і кожен сорт має свою особливість. От там далі в нас сорт, який ще, скажімо, не має назви, але це теж дуже потужний сорт полукарлик. Має циліндричну форму колоса. І на наших ділянках розмноження він показував 100 і вище центнерів з гектара.
Угу.
Так.
Клас. Клас.
Дуже, дуже потужна пшениця. Тобто, я думаю, що нашим агровиробникам більше треба звертати на вітчизняну селекцію, і однозначно можна стверджувати, що наша вітчизняна селекція, вона не відрізняється від іноземної. І тому підтвердження будемо робити в цьому році по отриманню врожаїв, які ми отримаємо по цим 8 сортам. Звісно, оприлюднимо, покажемо, розкажемо.
Запросимо на збирання врожаю, щоб переконалися, що це дійсно супер сорти нашої вітчизняної селекції.
Так, буде дуже цікаво. Буде дуже цікаво.
Так.
Я думаю, що не тільки мені, але й нашим глядачам також, тому що точно знаю, що багато з тих, хто дивиться наш канал, вирощує в тому числі і нашу вітчизняну селекцію.
Звісно.
Хоча, звісно, там багато хто полюбляє і...
Так, полюбляють, але ж рік, два, три і з іноземної селекції можуть бути неприємності, коли вона вимерзає, коли вона потрапляє під посухи і менш стійка до посух. А от якраз наші сорти, вони, ну, цей сорт рекомендований для всіх трьох зон. Наша яліта, вона пройшла сортовипробування по всім трьом зонам і рекомендована всі три зони.
Угу.
От, будь ласка, сорт універсал. Хочете сіяти на півдні, хочете сіяти в центральному регіоні, хочете сіяти на півночі і будете мати добрий врожай.
Ну, друзі, будемо спостерігати це поле. Цікаво, як же воно буде далі виглядати.
Ну, да.
А я гадаю, що буде виглядати, сподіваюся, що буде виглядати гарно, що погода не буде заважати і
Ну,
буде змога отримати той запланований врожай, про який ми говорили минулого разу.
звісно, так і буде.
Друзі, залишайтесь з нами. На все добре!
На все добре.